На Київщині 80-річна пенсіонерка допомогла затримати шахраїв. Днями до її помешкання завітав чоловік, представився працівником органу соціального забезпечення та повідомив приємну новину. Пенсію жінці та її чоловікові підвищили на цілих 100 гривень. Деталі в Олени Поскребишевої.
Соцпрацівник запропонував старенькій отримати доплату 200 гривень до пенсії, 100 їй та ще сотня її чоловіку. Утім, окрім купюр номіналом 500 гривень, інших він нібито не мав. Тому попросив решту – 300 гривень.
Він так подає мені 500 гривень. А я так дивлюся, вони не такі. А я кажу, тоді вже на ти перейшла. Кажу, а що це ти мені даєш? Він каже, 500 гривнів, так живенько. Я кажу, ні, вони не такі. Він, а які? Кажу, да отут з дядьком як його, Сковорода.
Ніна Григорівна довгий час пропрацювала поштаркою, тож добре знає, як виглядають гроші. Відтак брати псевдодопомогу жінка відмовилася. Щойно чоловік покинув подвір'я, пенсіонерка одразу зателефонувала голові сільради.
Я, в свою чергу, виїхав на село, при цьому повідомивши голову адміністрації і нашого участкового Юрія Дмитровича.
В результаті злагодженої взаємодії жителів села з правоохоронцями зловмисників затримали гарячим слідом. Окрім чоловіка, якого впізнала пенсіонерка, в автомобілі перебували ще двоє – чоловік та жінка, у яких були вилучені ті самі незнайомі гроші – 500 білоруських рублів та сувенірні 500 гривень. Всі вони мешканці міста Прилук. За фактом замаху на шахрайство слідчими Яготинської міліції відкрито кримінальне впровадження.
Санкція вказаної статті загрожує покаранням штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеженням волі на строк до 3 років.
Наразі правоохоронці перевіряють причетність зловмисника та його товаришів до скоєння аналогічних злочинів у Київській та сусідній областях. Міліціянти просять усіх постраждалих телефонувати за номером 102. Олена Поскребишева, телеканал «Київ».